Всім привіт! Пару місяців тому я робив огляд на спортивний пульсометр від компанії Polar, модель H10N, розповідав, який він чудовий, який він класний, який він вимірює, яка у нього якість. І все це просто найкращий пульсометр. Але це не так. Пройшло мене 3 місяці, і він пройшов мене до непридатності. А саме як, зараз розповім. Поїхали! Перше, це батарейка. Батарейка виявилась не сильно автономною. Виробник заявляє, що вистачає на рік, але це не так. Можливо, автономність трішки зависив виробник, а можливо, просто батарейка не така. Хочу сказати, що тренувався я майже кожен день з ним або через день. Батарейки вистачило мені половину заряду на 3 місяці, тобто в додатку Polar Beats пише, що полурозряджений, тобто залишається ще 3 місяці, тобто 6 місяців і все, батарейка сідає. Але це не така суттєва проблема, а от наступна проблема, з якою я стикнувся, це просто ми беремо цей пульсометр та викидаємо в смітник. Почнемо з другої проблеми, але перед цим я розповім, де я придбав його. Придбав його в магазині Meryl. Ось також є гарантійний талон на 12 місяців, але розповім трішки пізніше про нього. А зараз почнемо, що ж трапилося з моїм пульсометром. Тобто почав відкритись електрод з однієї сторони, з іншої сторони. Ви скажете, чому ж ти його не здав в магазин? В принципі, при цій ситуації є три варіанти вирішення цієї проблеми. Перший — це придбати ось такий новий ремінець у магазині Polar оригінальному за 1300 гривень. Другий варіант — це придбати ось такий також ремінець на AliExpress за 100 гривень. І третій варіант — здати його в магазин. І ви скажете, чому ще не здав його в магазин? Тому що магазин Meryl відмовляється зі мною спілкуватися якось, тобто є номера на сайті, але вони в них відключені. Відповідь дали тільки мені на електронну пошту таким чином, що я його брав у пральній машині і що це мої проблеми, що я сам його пошкодив. Потім я вже став писати офіційному магазину Polar, відповідь мені так і не дали, хоча зобов'язані дати протягом 48 годин, тобто що написано в них на сайті. Також хочу сказати, що знайшов ось таку інформацію на сайті Polar, тобто, що на ось такі ремінці гарантія в них не розповсюджується. Тобто на ось такий датчик є гарантія, а на ремінець немає. Давайте зробимо висновок цього відео. Пару місяців тому розповідав, який він чудовий, який він класний, класно вимірює, тобто що це самий топовий пульсометр, але виявилось не так. Хочу побажати цій компанії, щоб вона більш стала відповідальною до свого товару, слідила за якістю. А зараз ми візьмемо цей пульсометр та просто-напросто викинемо його в смітник. Я візьму сміттєвий бак та пульсометр і просто-напросто його викину, тому що він нікому не потрібен. Я вам не рекомендую купляти, особливо в цьому магазині Meryl, тому що вони ніяк не хочуть контактувати зі своїми покупцями. Тобто, якщо купляєте там, то будьте дуже обережні, можливо, вас можуть обманути. Тобто нема ніякої гарантії, нічого. А зараз просто викидаємо, дивіться. Просто беремо і викидаємо. Тому що нікому він не потрібен. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Слава Україні! До нових перемог!